Поштові відправлення можуть ховати в собі багато цікавого, особливо в Одесі. Так, під час митного контролю інспектори знайшли в посилках фрагменти керамічних виробів та старовинну зброю. Виявили, що порушник намагався відправити за кордон історичні артефакти під виглядом декору різним адресатам.
Зацікавили нас поштові відправлення. Їх було саме 5. Від одного відправника на територію Сполучених Штатів Америки було відправлення, ці поштові відправлення, різні отримувачі. Після чого нами було скеровано допоміжні митні заходи, які за допомогою рентген-установки були виявлені предмети.
Всі предмети, виявлені митниками, є археологічними знахідками, які внаслідок реставраційних робіт втратили свій первісний вигляд. Деякі артефакти експерти датують другим століттям до нашої ери, другим століттям нашої ери.
Серед цих виявлених предметів досить інтересні знахідки. Це саме сарматський кинджал, сарматський кинджал з кільцеподібним кінцем. Він датований другим століттям до нашої ери, другим століттям нашої ери. Також є ще кинджал досить інтересної форми, з заокругленнями і з вирізбленням на лезі. Він іберійського походження, датований першим століттям до нашої ери, першим століттям нашої ери.
Також в інші країни планували відправити 3 бойових сокири та 2 кістені.
Це кістень на ланцюзі. Його ще в європейських народах називали Моргенштейном. Використовували що на теренах України, що арміями на території Європи стояла на бойовому озброєнні. Тому досить така інтересна річ. Тільки тут не вистачає древка, бачите, є вирізблені такі, ці, ну, щоб його тримати.
Всі предмети було направлено на експертизу, де спеціалісти підтвердили, що знахідки представляють собою культурну цінність.
Нами було скеровано запит до музею, де висновком експерта було встановлено, що дійсно ці знахідки мають вони є археологічними знахідками та мають культурну цінність.
Правопорушник не вперше намагався переправити археологічні цінності за кордон, каже Олександр Пастернак. До цього одеські митники вже виявили також 5 посилок зі старовинною зброєю, які різним адресатам до США відправив цей же громадянин.
Ми поставили орієнтування на дану особу, І, як то кажуть, це плідно спрацювало через буквально тиждень часу, може трошки більше. Більше ми виявили знову ось 7 предметів, які мають ознаки також культурної цінності.
Зазвичай дуже важко встановити особу, яка намагалася незаконно пересилати предмети за кордон, пояснює інспектор. Адже чорні археологи у митній декларації не завжди вказують своє ім'я та адресу.
Ми скеровуємо листом там протокол про порушення митних правил особі, яка порушила митні правила. І якщо особу встановлено, то вручається протокол. Якщо ні, то повертається лист назад, як про невручення. Тому, можливо, будуть такі факти, що особу не встановлено.
Одеські митники наголошують, що об'єкти культурно-історичної спадщини потребують відповідного дозволу на переміщення через державний кордон.